У складні часи душа прагне не війни, а миру, не спотворення дійсності, а краси в усіх проявах.
Всесвітньо відомі кутюр'є стверджують, що саме у випробуванні людського життя народжується неймовірна, епатажна мода.
У Сумській міській галереї презентували виставку, присвячену 25-річчю студії «ART'elь moda». Події дали назву «Квиток до Касталії». Засновниця студії Лариса Ванєєва. У своєму проєкті вона поєднала творчу майстерню з розробки та пошиття авторських колекцій одягу та театр моди.
Касталія, ну, хто цікавиться древньою греческой міфологією, це місто, де народжується мистецтво. Це той самий кастальський ключ, випив з якого ви наділяєтесь особливим талантом.
Пані Лариса Ванєєва підготувала багато заходів для своїх гостей, для того, щоб показати історію створення студії, для того, щоб показати, чого студія досягла за ці 25 років. Це дизайнерські роботи учнів студії, це фотозвіти за 25 років діяльності студії.
Студію «ART'elь moda» створили в Сумах у 1999 році при класичній гімназії. З 2010-го вона увійшла до складу обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю.
25 років для моди це багато чи мало? Якщо говорити для моди, це дуже мало, тому що ми тут чули 400 років. Якщо говорити про колектив, ну це дуже багато. Дуже багато для того, щоб існувати, для того, щоб скеровувати думки населення нашого міста і для того, щоб презентувати наше місто на міжнародному рівні.
У студії викладають предмети, пов'язані зі світом моди та краси. Дефіле, хореографія, моделювання одягу, дизайн, декоративно-ужиткове мистецтво, сучасний етикет, макіяж, дієтологія, акторське мистецтво, розповіла вихованиця студії, що на виставці презентує костюм з колекції «Марсельєза».
Я в старшій групі, в четвертій. Ми там почали шити колекцію. Ми там у них виступаємо, показуємо їх. Ми там ще танцюємо.
Я відвідую студію другий рік. Ми там займаємося дефіле, є хореографія, моделювання. Там є перша, друга, третя та четверта група. Виготовляють костюми тільки старші, четверта група. Я поки що в третій. Цей костюм, він називається «Тарілочка», а сама колекція називається «Думочки».
Сьогодні я представляю колекцію «Солоха». Це така колекція в стилі 60-х. Це вже колекція така не нова, десь 2009 року. Я ось така гарна. Я відвідую цю студію вже шостий рік виходить. Мені вона дуже подобається. Ми займаємось багато цікавим. Ми шиємо, робимо всілякі різні образи, робимо колекції.
Колектив «ART'elь moda» був переможцем змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів, а з 2005 року презентує свою творчість в країнах Європи – Польщі, Італії, Франції, Угорщині, Австрії, Чехії та Іспанії, розповіла керівниця студії. Переглянути виставку з нагоди 25-річчя «ART'elь моди» можна буде впродовж 2 тижнів. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.